Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, виноградарі! Відпочиває наш виноград під снігом, але завтра уже буде 1 люте. Не спам'ятаємося, як прийде весна. Але що я про це? Я зовсім не про це відео хочу зняти. Я якраз про те, що вже пора думати про свої прищепи. Не втримався я цього року знову. Вирішив додати до своєї колекції, не так додати, як замінити деякі сорти, які мені не подобаються, чи гібридні форми, на більш такі, які мені сподобались, і хочу випробувати їх в своїх умовах. І знову ж я не про це, що я замовив, а про те, в кого я замовив. Замовляв я у Дмитра і Олени Ткаченко з Наддніпрянщини. Рекомендую їх, тому що це дуже відомі виноградарі, дуже хороші люди. У них величезна колекція гібридних форм і сортів, і вони щедро діляться ними, досліджують їх, випробовують в своїх умовах і рекомендують нам. Діло в тому, що я вже не в перший рік в них замовляю, і кожен рік вони, окрім тих, що я замовив, сортів гібридних форм, вони щедро їх дають більше тих бруньок. От, наприклад, замовляєш 4 бруньки, тут 7 бруньок є, так? І крім того, дають ще подарунки. Кожен рік дають. От мені дали ще 4 сорти подарункових. Етюд Калугінський, Веселка, Фламія і Хеллоуін. Так що я рекомендую оцих виноградарів, спішіть замовити у них посадковий матеріал або чубучки. Я впевнений, що в них саджанці завжди в них якісний матеріал, чистенький, без всяких хвороб, і воно щедро діляться вони ним, подарунки дають і роблять скидку. Значну скидку, якщо ви замовляєте там на велику суму. Так що от так от. Всім бажаю добра і миру, який буде після нашої перемоги. І бажаю цього всім.